Что я могу еще сказать для мэра, что непосредственно, как только станет кто-нибудь мэром, надо обязательно собрать изобретателей, рационализаторов и вообще элиту. И с элиты надо начинать. Потому что и кто собирается быть мэром или там у руководителя, он не должен ни пить, ни курить, даже матом не ругаться. И по поводу, например, транспорта. Транспорт, конечно, надо, чтобы у нас был в основном общественный, и вот эти маршрутки, чтобы не мешали, ну, как говорится, не, как говорится, экологически грязный транспорт, чтобы этого никогда не было. И по поводу, конечно, дорог, это понятно, уже разговоры эти шли. И вот еще на выход, допустим, до метро или это, чтобы вот это расчистили, конечно, все подходы к нужным офисам там или стоянкам и тому подобное, чтобы грамотные люди, то есть люди-инвалиды или это, могли спокойно подходить к этим офисам.
Вообще мне хочется, чтобы в Украине и здесь вот в Киеве, в нашей столице, много было скверов, всяких таких клумб красивых, поменьше киосков, которые просто мешают жить, <laughs> можно так сказать. Потому что вот это вот и в метро, особенно в проходе, там же пройти нельзя. Ну, а вообще чистота и любовь киевлян, чтобы они следили за этой чистотой.
Я хочу, чтобы Киев выбрал именно такого мэра, который будет думать не только о своем достатке, но и о киевлянах, о городе, чтобы наш город опять стал самым красивым, зеленым, добрым, и чтобы все сюда ехали и радовали нас.
Да, мы Киев очень любим. Я здесь 40 лет живу и просто его обожаю.
Мы любим Киев, да.
Моя позиція така, так як я вже займаюся, ну, давно спортом, це баскетбол. Хотів би, щоб більше розвивали інфраструктуру більше по спорту, це більше спортивних майданчиків, якихось закладів, зв'язані зі спортом. Бо клубів і багато кафе, такого, його дуже багато, є куди піти. А от, скажімо, спорт, піти покидати м'яча, так як і малим дітям, і дорослим, це було б якби якраз влучно. Тобто це хочу побажати нашому меру.
Хотіла б побажати новому меру Києва, аби місто Київ він зробив чистішим, зокрема у всіх його районах, а не тільки у центрі. І так як я сама є студенткою, хотіла б, аби будувались нові гуртожитки, щоб покращувались умови прожиття для студентів, їм було де більше відпочивати, проводити свій вільний час, а також аби в самому місті було все створено для того, аби студенти почували себе вільно і могли провести гарно свій час.
Моя проста порада для нового мера – це не красти. Цього достатньо.
Я як професійний скульптор, в якого на території міста, і не тільки на території міста, а й в інших містах і в Європі стоять скульптури, маю наголосити на тому, щоб треба виділяти кошти на культуру. Тому що якщо зараз скульптори ставлять свої речі за свій власний фонд, це неприйнятно взагалі. Треба виділяти кошти, ще раз повторюся, на культуру для людей, а не тільки на мафи. Чомусь в Києві дуже багато мафів, а замість цього мусять стояти, як в Японії. Якщо хтось був в Японії, той знає, що там на кожному куті стоїть якась скульптура. Людям приємно.
Що стосується майбутнього мера нашої столиці, хотілося б йому сказати ось що. На жаль, у нас прослідковується тенденція до того, що майбутні наші керівники ставляться до влади майже так, як попередня влада. Але зараз, коли відбувся Майдан, хто б не став би головою нашого міста, він завжди буде пам'ятати, що є Майдан, він ніде не подівся. І якщо буде якась афіора, якщо буде якесь розбазарювання бюджетних коштів, рано чи пізно в кабінет до такого мера можуть прийти хлопці в камуфляжі чи без камуфляжа. І вони йому нагадають про цей Майдан. Вони можуть нагадати йому про те, що він недалеко втік від Януковича, він такий же, як і всі люди. Вони можуть нагадати йому, як колись козаки приймали свого гетьмана чи отамана. Вони спершу посипали його голову попелом, щоб він не забував, що він вийшов із попелу і піде в попел, що він такий, як і інші, щоб він пам'ятав за відповідальність перед людьми. І тоді буде толк у нашому місті, і тоді оце згарище, можливо, розгребуть і відновлять і цей будинок профспілок, і багато інших будинків, і міську адміністрацію, і поступово налагодиться наше життя.
Звичайно, хотілося б завжди нам, щоб нами керували розумні люди, перш за все. Якісь партійні квоти, це, розумієте, вже, ну, настільки вже дратує. Господарем повинна бути все-таки людина, яка фахівець в своїй справі.
А не те, що за якісь такі заслуги перед державою, я маю на увазі навіть, ну ви зрозуміли, що я хотів сказати, давайте це буде без ругання, але з багатими крапками. Я думаю, що не потрібно, щоб ставили, потрібно, щоб вибрав народ. Вибере народ, буде саме ця людина, до якої можна йти з проблемами, ну, з питаннями і спитати його. І найважливіше, розумієте, уроком для всіх, розумієте, для нашого нормального життя уроком є єдине. Це ми повинні знати, що якщо нам щось не подобається, ми повинні були вийти, так як нам сподобався Янукович, вийшов народ і все, ні. Тоді буде все гаразд. І зичу успіху.
У мене деякі є побажання, і хочу висловитися до майбутнього мера Києва, так як я студентка і дуже часто там люблю гуляти, подорожувати по Києві. Чого не вистачає, на мою думку, для Києва? Перше, це сміттєві баки. Їх дуже мало. Сміття просто валяється кругом по Києві. Я не хочу бачити Київ, європейську столицю такою. Друге побажання – це питна вода. Жахлива питна вода в Києві. Хочеться свіжої, хорошої і чистої.
Приехала на Майдан. Приехала в то место, за которое переживал весь мир. Мое пожелание будущему мэру, который будет здесь мэром, руководителем, хозяйственником, чтобы это место в первую очередь было местом, куда люди пришли и вспомнили о тех днях, которые здесь были. И сделать это место, место или и памяти, и как бы будущего, что все будет хорошо, и настоящего, что Господь, в первую очередь, слава Иисусу Христу, слава Господу, и потом все остальное. И чтобы это место было центром ну, как бы воспитания будущего поколения, потому что мои впечатления, ну, немножко, як кажуть на Україні, спешились, ну, то есть ухудшились из-за того, что я увидела много выпивших людей. Вот первое, что бы я хотела пожелать, чтобы здесь был порядок. Тот порядок, который был тогда, когда люди были на баррикадах, когда они, ну, в порядке все это сделали, потому что без порядка не было бы победы.